Сьогодні у випуску. дванадцять вибухів пролунало у тимчасово окупованому місті Пологи. У Запоріжжі почали відновлювати багатоповерхівку, пошкоджену внаслідок обстрілу. До початку Великої війни працював в багатопрофільній лікарні, нині в стабілізаційному пункті поблизу лінії фронту. Історія лікаря-хірурга. дванадцять вибухів пролунало у тимчасово окупованому місті Пологи Запорізької області. За словами міського голови Юрія Коноваленка, влучення були по місцях скупчення техніки та живої сили окупантів.
Були прильоти по території нашого підприємства «Мінерал», де вони вкотре ховають свою техніку. Були прильоти по абразивному комбінату, це підприємство не робоче, але там є склади, мабуть, вони його використовували для своєї техніки. Було дуже гучно. Потрапляння були і ще і
Ближче до центру міста. Знову ж таки, місця дислокації кинутих складів, ближче до залізниці. Ну, за деякими даними, там десять-дванадцять точно було.
Від сьогодні розпочався перший етап відновлення будинку на проспекті сто п'ятдесят один. Нині на місці працюють проєктувальники. Нагадаємо, цей будинок було пошкоджено внаслідок російських обстрілів торік, шостого жовтня. На відновлення цього будинку міська рада спрямувала двадцять п'ять мільйонів гривень. Ще п'ятдесят мільйонів виділила компанія «Метінвест». Адже замовником будівництва цієї п'ятиповерхівки у п'ятдесятих роках минулого століття був завод «Запоріжсталь», який входить до складу компанії. Відновити його нині хочуть у три етапи. Їх планують реалізувати за два роки, розповів операційний директор «Метінвесту» Олександр Мироненко. Проєктувальники, які працюють на місці поза камерою, розповіли Суспільному, що нині готують проєкт та сьогодні взяли зразок будівельної плитки з цього будинку, аби її замовити.
На цьому будинку плитка, якою він облицований, ця плитка робилася в Донецьку і возилася звідти. Там була глина, з якої робилася, це керамічна плитка. Зробити її зараз, ну, мабуть, неможливо і Дуже важко. Будинок реконструювати набагато складніше, ніж збудувати новий. Це і по часу довше, і по грошам теж дорожче.
Окрім цього будинку, у Запоріжжі планують відновити ще три пошкоджені внаслідок обстрілів за кошти з міського бюджету. Це багатоповерхівки на вулиці Зестафонській, десять, Кияшка, двадцять два та Сталеварів, шістнадцять. Останню пошкодила російська ракета торік, шостого жовтня. Там зруйновано третій під'їзд, в інших вибиті вікна. На відновлення чотириповерхівки міська влада спрямувала двадцять сім мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Агресії на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Пане Миколо, будь ласка. Дякую, рішення прийнято.
Житель будинку на Сталеварів шістнадцять Юрій Тарасов мешкає в першому під'їзді.
Питання, там, у кого що зламалося, там тріснуло, лопнуло, вибило.
Каже, внаслідок обстрілу в нього пошкодило вікна, втім, замінювати їх власним коштом не збирається.
Принаймні в смету вони закладують заміну вікна цілком. Було з архітектурного бюро, питали, які є питання, там, у кого що зламалося, там тріснуло, лопнуло, вибило, по всім під'їздам, по всім квартирам ходили. І все.
Євдокія Крутько з чоловіком мешкають в пошкодженому будинку на Зестафонській, десять. Сюди переїхали з села Полтавка Пологівського району. Жінка каже, тікали з чоловіком від постійних обстрілів, але велика війна наздогнала і тут. Торік, дев'ятого жовтня, ворожа ракета влучила поруч, в сусідній будинок. Від вибухової хвилі в ньому вибило вікна та зруйнувало балкони. Також пошкодило й бокову стіну. На капітальний ремонт Зестафонської десять з міського бюджету виділено двадцять п'ять мільйонів гривень. Але роботи з відновлення ще не розпочалися, каже жінка. Вікна у квартирі довелося встановлювати власним коштом.
У нас племянник воює, нас пустив у квартиру. Гроші прислав, поставили. А тут ще забиті вікна. А нам племянник вікна поставили, двері.
Всього у Запоріжжі частково зруйновані внаслідок ворожих обстрілів одинадцять багатоповерхівок. Чотири відновлюватимуть за кошти міського бюджету. Інші сім передадуть до Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України.
Відновлення конструктивних елементів, тобто це будівництво тих частин, які взагалі зруйновані, відсутні, тобто це стіни, стеля, перекриття. Другий етап – це стеля, покриття, кровля, це вже відновлення цих квартир всередині. Третій етап – це, відповідно до законодавства, термомодернізація. І четверта вже черга – це облаштування навколо будинку.
Містяни, житло яких зруйновано або непридатне для життя, можуть отримати щомісячно допомогу у розмірі десять тисяч гривень, а також отримати грошову компенсацію на ремонт в рамках програми «Є відновлення», сказав секретар міськради Анатолій Куртєв. Олена Лисенко, Карина Галунова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Меморіальну дошку на честь загиблого Героя України В'ячеслава Радіонова відкрили у Запоріжжі двадцять сьомого травня. Розмістили її на фасаді ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник», в якому навчався військовий. Після його закінчення В'ячеслав вступив до Харківського національного університету повітряних сил України імені Івана Кожедуба. Отримав диплом та служив в авіабригаді у Василькові.
На старших курсах приїжджав, розповідав про наліт годин, постійно жалівся, що я хочу ще більше, я хочу, мені не вистачає, мені треба ще більше, ще більше. Кажу, а чи є хтось там на курсі там більше? Ні, немає, <laughs> я один. Тому кому дозволяють літати, багато літати.
Славік був дуже гарною людиною. Його цікавило все. Життя цікавило. Його дуже було, було багато всяких бажань, він любив жити і хотів жити. Він ніколи не відказувався від бойових польотів. Весь, весь час просив: давайте, давайте, я хочу літати, я хочу мстити.
Загинув В'ячеслав Радіонов двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він першим підняв свій міг двадцять дев'ять у повітря, прикривши бойові польоти та взліт побратимів, розповідає Руслан Кулька. У серпні того ж року військовому присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
До початку повномасштабної війни у Лежинській гімназії було гамірно. У закладі панувала дружня атмосфера, розповідає її директорка Олена Кучеренко. Нині ж тут не почути дитячого сміху. Повсюди лежать уламки скла та цегли.
Ніч на двадцять четверте грудня, близько час сорок, це було ночі, двома ракетами С триста було влучання. Ну, сказати, що це шок, це нічого не сказати. Це, знаєте як, це просто душа там в тих руїнах була. Зруйновано повністю стовідсотково дах, двері, вікна.
Праве крило навчального закладу внаслідок обстрілу повністю зруйноване. У ньому знаходилися комп'ютерні класи та кабінет української мови, каже Олена Кучеренко.
Це куточки е, оздоблювали наші діти. За їхньої ініціативи їм захотілося якось яскраво розфарбувати школу в, на свій смак. Хочу сказати, мабуть, енергетика дітей наскільки потужна, що ви бачите малюнки. Малюнки все-таки зберегли, збереглися, тріщини, руїни, але ми з вами знаходимося тут, потенційно небезпечно знаходиться, тому що йдуть руйнування, саме ця частина.
До початку Великої війни у гімназії навчалося двісті сімдесят дітей, нині ж двісті п'ятдесят три. Вчителів також поменшало. Олена Кучеренко пояснює, деякі школярі разом із батьками евакуювалися за кордон і продовжують здобувати освіту там.
Ми навчаємося дистанційно. Уроки щоденно, у нас є розклад уроків. Два вчителі розрахувалися, але одна за сімейними обставинами звільнилася так. Одна вчителька виїхала за кордон і там знайшла роботу в Швеції. Викладачі із дому так ведуть уроки, але це все регулярно.
Лежинській гімназії п'ятдесят років, тридцять шість з яких працює вчителькою початкових класів Наталія Жарік. Каже, говорити без сліз про те, що сталося з закладом, не може.
Це осколок, частинка ракети тієї, яка двадцять четвертого грудня вночі прилетіла до нашої школи і її зруйнувала. Для кожного вчителя школа – це друга домівка. Напевно, я не побоюсь сказати цього слова, що навіть частину від сім'ї часу вириваєш для того, щоб віддати школі.
У стінах Лежинської гімназії навчалися батьки сестер Ірини та Вікторії Русінових. Тут провели шкільні роки і вони самі.
У них були тут свої спогади, свої історії. Їм тут дуже подобалось вчитись. Тут всі мої спогади. Тут було дуже багато спілкування з моїми друзями, було дуже багато спілкування з вчителями. Багато ми бачилися. Зараз такої можливості немає. Перші емоції, коли побачила, було дуже шкода, зразу сльози. Підтримали, прийшли вчителів одразу, бо ми разом всі треба один одного підтримувати.
Після перемоги навчальний заклад планують реконструювати, каже Олена Кучеренко.
Наразі ми разом із нашою сільською радою плануємо виготовлення, саме основне – це проєктно-кошторисної документації. Наразі кошти знайдені, а далі вже після перемоги все-таки обов'язково школа буде відбудована.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Він працює в стабілізаційному пункті поблизу лінії фронту. Надає допомогу цивільним та військовим з різними травмами. Ігор Білкін – цивільний хірург з Оріхова. До початку повномасштабної війни працював в місцевій багатопрофільній лікарні.
Коли почалися ще бої, там уже поруч там, з Оріховом, це було там п'ять-сім кілометрів. Тобто, коли там прильоти по місту, там уже тобто, домінанта була, тобто, надо, тобто, коли там, я, я, там виживати, ми там на перший поверх змістили операційну, там з мішками там закривали вікна, коли тобто, були, там привозять поранених, ми оперуємо, а тобто, тут От, все приміщення так двихтить, там світло пропало, генератор включилося. І тоді якось там продумати щось, що незвично, тоді там, в принципі, скажімо так, включався холодний розсудок.
Ігор Бєлкін каже, декілька місяців разом з колективом чергували в посиленому режимі. Згодом цивільних лікарів евакуювали, а він вирішив залишитися. Приєднався до військових хірургів у стабілізаційному пункті поблизу лінії фронту.
Комусь це потрібно робити. Да? Пропрацював з дві тисячі десятого року, тобто багато чого знаю. По-друге, якісь комунікаційні питання між місцевою адміністрацією, військовими. Да? Тобто я тут ну, за цей весь час багатьох знаю, багатьох лікував, тобто комунікував. Зрозуміло, що бойової травми у нас не було, але побутово, тобто, скажімо так, аграрний, сільськогосподарський регіон, до нас надходили там травми там, внаслідок там, дій там, сільськогосподарських машин, яких сівалок когось поранило, десь якісь Д Т П були, тобто там дорожньо-транспортні пригоди з траси привозили. Тому, в принципі, з травмами були знайомі. Надаємо допомогу цим пацієнтам.
Хірург показує своє місце роботи. Його називає домом, оскільки в стабілізаційному пункті знаходиться цілодобово. Каже, тут є все необхідне.
Тут у нас знаходиться протишокова е, кімната, да, палата, де ми е, при надходженні пацієнта, да, якщо ми відсортували, що він потребує надання допомоги, і потім він переміщається в операційну, якщо потребує операції. В цій операційній у нас, скажімо так, е, два операційні столи, два робочі місця анестезіологи. Е, тут у нас там електрокоагулятори, обладнання, яке там виконує обігрів пацієнта, тому що один з протишокових таких заходів, яких при там масивній кровотраті, це потрібно зігріти пацієнта. Да? Для цього у нас тут є електроковдри, які підігрівають операційний стіл. Для цього є спеціальний прилад, який подає потік теплого повітря.
За словами медика, робота з травмованими зараз і до Великої війни особливо не змінилася. Так само рятує життя. Втім, відтепер в коридорах медзакладу відчувається запах війни, каже Ігор.
Це коли е, суміш запаху крові, запаху паливно-мастильних матеріалів, запаху наш пилюки, да, і це от такий характерний, характерний запах, який всі, ну, відмічали, і якось було, ми дали йому там спільний так, таку там назву «Запах війни».
За свою роботу торік, сімнадцятого червня, Ігор Бєлкін отримав нагрудний знак «Захисник України». Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.